Тут спить моя дитина, мій син, якому навічно залишиться двадцять п'ять років, який спочиває після сирих траншей, в яких він чув гуркіт гармат, гуркіт снарядів. Тут він спить, тут не гуркотить, тут лише ворони крячуть. Але від цього ще печальніше, бо я ніколи його не побачу. Якщо звідти його могла чекати і сподіватися, і вірити, що він прийде, звідси я знаю, що він не вернеться. Його сон спокійний, але він вічний. Мені дуже прикро, що такого молодого сина, повного сил, здоров'я, планів, мрій, забрала клята війна. Я ніколи не буду мати онуків від нього. Я ніколи не побачу його з нареченою, яку він мав, яка також дуже страждає. Я ніколи не зможу відчути його обіймів, таких рідних і теплих, пригорнути його голівоньку до своєї груді. Кожного дня комок в горлі стоїть від усвідомлення того, що ніколи, якби не війна, ми б раділи життю, тому що це була дуже добра дитина. Це було уособлення світла, про нього всі так кажуть. Це не моє бачення як мами, про нього всі так відгукуються, друзі, знайомі, односельчани, всі, хто його знали. Кажуть, це настільки світла дитина була. Посмішка не сходила з його вуст, доброта в йому серці, в його серці просто вона була видна на обличчі. Дуже прикро, що з цього злого світу забирається така доброта. Отакі хлопці, як Руслан, віддані своїм рідним, батьківщині, їх ніхто там не заставляв туди йти. Він свідомо туди пішов, він знав, чому він туди йде. І він казав: мама, якщо не я, то хто? У нього було це бажання захищати, хоча він розумів, що звідти вертаються або двохсоті, або трьохсоті. Ну і третій варіант – це перемога, на яку він сподівався, вірив. І зараз ми віримо, що перемога буде, тому що оці життя, які війна забрала, вони не зря покладені на вівтар. Ціною того є перемога, яка, я вірю, що буде. Ми чекаємо перемоги. На жаль, ось такою важкою і страшною ціною.
Друзі, прошу вашої підтримки. Будь ласка, дайте свої підписи під петицією про присвоєння Героя України посмертно моєму сину Клименюку Руслану, який загинув у березні цього року на Донеччині. Я вважаю, що їм всім важливо і потрібно давати це високе звання, тому що вони віддали заради нашого спокою, заради приближення перемоги найцінніше, що мали, власне життя. Заздалегідь дякую і сподіваюся, що ви почуєте моє материнське серце і моє материнське прохання.